Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – додавання багатоцифрового числа і двоцифрового, віднімання двоцифрового числа від багатоцифрового і продовжуємо розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Відкрийте підручник на сторінці сто чотирнадцять. У завданні шістсот два замініть зірочки цифрами так, щоб нерівності стали правильними. Отже, у числі справа повинно бути менше, ніж у числі зліва. Звертаємо увагу, що це потрібно сотні тисяч менше, ніж у числі справа. Тобто один. сто сорок три тисячі п'ятсот шістдесят шість менше, ніж двісті сорок три тисячі п'ятсот шістдесят шість. У наступній парі чисел сотні тисяч у числі зліва більше, ніж у числі справа. У числі справа сто сорок дві тисячі триста двадцять п'ять. Отже, нам потрібно більше, ніж цифра один. Це може бути двісті сорок дві тисячі триста двадцять п'ять і триста сорок дві тисячі триста двадцять п'ять, наприклад, вісімсот сорок дві тисячі триста двадцять п'ять. Запишіть дату сьогоднішнього уроку в зошитах. У каліграфічній хвилинці зменште у сто разів кожне число в таблиці і запишіть результат. Давайте перевіримо, і ви записали такі числа. Продовжуємо працювати далі завдання шістсот три. Прочитайте число. Це вісімсот дев'яносто шість тисяч дев'ятсот шістнадцять. Скільки класів? Два класи. Клас одиниць і клас тисяч. Скільки розрядів у записі цього числа? Тут шість розрядів. вісім сотень тисяч, дев'ять десятків тисяч, шість одиниць тисяч, дев'ять сотень, один десяток і шість одиниць. Яка цифра стоїть у розряді одиниць тисяч? Одиниць тисяч – це стоїть цифра шість. Скільки всього тисяч у цьому числі? Всього вісімсот дев'яносто шість тисяч. Прочитайте вирази. У межах яких розрядів треба виконувати дії в кожному випадку обчислення. У першому виразі ми додаємо двоцифрове число двадцять один до чотирицифрового числа. Якщо при додаванні десятків і одиниць до багатоцифрового числа ми отримаємо менше, ніж сто, то це буде в межах двох розрядів. Тут буде в межах двох розрядів. Якщо при додаванні буде більше, ніж сто, якщо до дев'яноста восьми додати, наприклад, двадцять шість, то це буде більше, ніж сто. Тому тут буде в межах трьох розрядів. При відніманні нам потрібно відняти двадцять сім від багатоцифрового числа, де десятків і одиниць більше, тому тут буде в межах двох розрядів. І в останньому виразі теж ми віднімаємо менше, ніж у зменшуваному десятків і одиниць, тому тут буде в межах двох розрядів. Закріпимо це у виразах шістсот п'ять. дві тисячі триста шістдесят два додати дев'яносто два. При додаванні дев'яносто два до багатоцифрового числа дві тисячі триста шістдесят два тут буде більше, ніж сто у десятках і одиниць. Тому тут додаємо в межах трьох розрядів. шістдесят додати дев'яносто – сто п'ятдесят. Тепер додаємо одиниці два плюс два – чотири, сто п'ятдесят чотири. І додати дві тисячі триста, це буде дві тисячі чотириста п'ятдесят чотири. В наступному виразі тут легко. При додаванні шістдесят дев'ять до п'ять тисяч сімсот двадцять, при додаванні десятків і одиниць буде менше, ніж сто. Тут буде п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять. В наступному виразі при відніманні числа сорок два від десятків і одиниць буде менше. Тому ми віднімаємо від вісімдесяти сорок, це буде сорок, і відняти два – тридцять вісім. У відповіді двадцять дев'ять тисяч тридцять вісім. В наступному виразі ми віднімаємо шість одиниць більше, ніж у зменшуваному. Тому тут буде в межах двох розрядів. Відніміть від двадцяти двох шість, це буде шістнадцять, і вісім тисяч п'ятсот у відповіді вісім тисяч п'ятсот шістнадцять. В наступному виразі відніміть. Від вісімдесяти ми віднімаємо двадцять, це буде шістдесят. Віднімаємо ще два – п'ятдесят вісім, і шість тисяч п'ятсот, це буде шість тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім. В наступному виразі ми віднімаємо десятків і одиниць стільки, скільки їх у зменшеному. Тому тут легко, це буде двісті тридцять дві тисячі. В наступному виразі при додаванні двоцифрового числа До багатоцифрового теж, якщо будемо додавати до десятків і одиниць, буде більше, ніж сто, тому в межах трьох розрядів. Додаємо сорок плюс сімдесят – сто десять, тепер одиниці один плюс два – три, сто десять і три – сто тринадцять, і додаємо триста вісім тисяч шістсот і ще сто тринадцять. Це буде триста вісім тисяч сімсот тринадцять. В наступному виразі при додаванні тут буде теж в межах трьох одиниць, тому що буде більше, ніж сто, коли будемо додавати вісімдесят п'ять до тридцяти шести. тридцять плюс вісімдесят – це буде сто десять, шість плюс п'ять – одинадцять, сто десять і одинадцять – сто двадцять один, і додати сто п'ятдесят сім тисяч п'ятсот, сто двадцять один – це буде сто п'ятдесят сім тисяч шістсот двадцять один. При відніманні в останньому виразі ми віднімаємо десятків і одиниць більше, ніж їх у зменшуваному. Тому буде тут в межах трьох розрядів. Відніміть, і це буде двісті сімдесят дві тисячі двісті шістдесят сім. Тепер обчислимо письмово вирази шістсот шість. Починаємо додавати одиниці. сім додати один – це буде вісім. Додаємо десятки, нуль плюс вісім залишається вісім десятків. І зносимо наступні цифри, число вісім тисяч вісімдесят вісім. Віднімання. Починаємо віднімати одиниці. п'ять відняти п'ять – це буде нуль. Віднімаємо десятки. Від семи відняти три – чотири десятки. І зносимо ще наступні цифри. Відповідь сім тисяч шістсот сорок. Наступні вирази відніміть самостійно, потім перевіримо. Давайте перевіримо. Молодці. Складіть рівняння за твердженням. Запишіть рівняння шістсот сім. Якщо від числа P відняти тридцять п'ять, то дістанемо три тисячі сорок сім. Отже, запишемо рівняння, в якому невідомо зменшуване, позначене буквою P. Пригадайте, як знайти зменшуване. Зменшуване завжди більше, то його ми дізнаємося дією додавання. Додайте до три тисячі сорок сім число тридцять п'ять.
При додаванні двоцифрового числа до чотирицифрового тут буде менше, ніж сто в межах двох розрядів. Тому додайте до числа сорок тридцять, початку десятки, це буде сімдесят, тепер одиниці, сім плюс п'ять – дванадцять, сімдесят плюс дванадцять – вісімдесят два і ще три тисячі. Тобто P дорівнює три тисячі вісімдесят два. Перевірте, три тисячі сорок сім буде дорівнювати три тисячі сорок сім. Ми рівняння розв'язали правильно. У завданні шістсот вісім складіть рівняння. Якщо Дмитрик задумав число, відняв від нього триста сорок дев'ять і дістав тисячу. Яке число задумав Дмитрик? Дмитрик задумав число, ми позначимо невідомо буквою. Наприклад, поставимо х. Відняти триста сорок дев'ять і отримали тисячу. В рівнянні невідоме зменшуване. Розв'яжіть ці рівняння самостійно, а потім перевіримо. В попередньому рівнянні ми з вами пригадали, як знайти зменшуване. Давайте перевіримо. І це буде тисяча триста сорок дев'ять. Розв'яжіть задачу, склавши рівняння. Після того, як у супермаркеті продали сто три торти, їх залишилося тридцять два. Скільки тортів було в супермаркеті спочатку? Отже, спочатку в нас скільки було, невідомо. Але продали сто три торти і залишилося тридцять два. Якщо продали, то яка дія? Так, дія віднімання. Отже, те, що було спочатку, ми позначимо невідомо буквою. І в нас склали ми рівняння. Від х відняти сто три дорівнює тридцять два. Невідоме зменшуване. Ми вже з вами знаємо, що воно знаходиться дією додавання. Отже, обчисліть, це буде сто тридцять п'ять тортів було в супермаркеті. У завданні шістсот десять прокоментуйте розв'язування кожного рівняння. Розгляньте ці рівняння. Це ускладнені рівняння. Яка перша дія у першому рівнянні? Так, нам потрібно спочатку обчислити, чому буде дорівнювати добуток шістдесят чотири. Тоді у нас от отримається просте рівняння, де невідомо другий доданок позначений буквою х. І знаходимо його дією віднімання. Від двохсот сорока ми віднімаємо двісті п'ять, Буде триста тридцять п'ять. У другому рівнянні, де сума це і шістдесят сім, позначена часткою двісті два. Спочатку ми що? Обчислимо ділення двісті поділити на два, це буде сто. І ми отримали просте рівняння, в якому невідомо перший доданок. Знаходимо його дією віднімання. Обчислили сто відняти шістдесят сім, це буде тридцять три. Тепер завершіть розв'язування рівняння. Перше рівняння теж ускладнене. Яка перша дія? Це добуток чисел двісті тридцять чотири і три. Коли помножили, отримали сімсот два. Просте рівняння, в якому невідоме зменшуване. А зменшуване ми знаходимо правильно дією додавання. До сімсот два додати вісімдесят сім, це буде сімсот вісімдесят дев'ять. Виконаємо перевірку. Ми рівняння розв'язали правильно. У другому рівнянні першій дії ми обчислили віднімання. Від числа сто п'ятдесят п'ять відняти одинадцять, це буде сто сорок чотири. Ми отримали просте рівняння, в якому невідомо перший множник позначений буквою Y. Невідомий множник тепер ми знаходимо дією ділення сто сорок чотири поділити на чотири. Ми сто сорок чотири розкладемо на сто двадцять і двадцять чотири. сто двадцять ділимо на чотири – тридцять, двадцять чотири ділимо на чотири – це буде шість. тридцять шість. Виконаємо перевірку. тридцять шість помножити на чотири дійсно буде сто сорок чотири. У домашньому завданні обчислите письмово стовпчиком вирази шістсот дванадцять і розв'яжете задачу, склавши рівняння. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. На все добре вам!